Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми в цьому суперкрутецькому ролику будемо купляти Тойоту. Да-да, ми будемо купляти Тойоту і так само прокачувати, замітили в обложці відео. І сразу сходу, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І скоро буде продовження з Нікітою, з яким ми будемо перевіряти, яку Тойоту грузак краще взяти. Як ви знаєте, у нас куча обновленнях появилася куча грузаків. Ну, якось так, сідаємо ми з вами в цю замечательну пріору. Як ви бачите, цей гараж спеціально для тачок, які ви прокачували з Нікітою. Да. Все, друзі, сідаємо ми з вами у цей супер автомобіль, заводимо і погнали, друзі. І додивіться ролик до кінця, бо буде кодове слово. Все, погнали, друзі. Все. І треба нам їхати в один автосалон, а який саме, то ви подивитеся в цій відео. Буде два кодові слова, як завжди, по нашій цій рубриці. Отак. Все, летимо, ця пріора так конкретно летить, то що вона п'ята ступка, ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за хасанство. Так, тормозимо, тормозимо. Бо я в неї взагалі-то їхав десь, от угадайте, напишіть в коментарях, скільки оце поїде Пріора. От напишіть, даю вам на це 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Ну що, не знаю, написали, не написали. Що, вона їде 221 км в час. Може, хтось прокачував на Т3, вот. Так, я думаю, вона би мала, якщо б на цілій прокачці, вона би мала валити конкретно. Так, ну що її на тротуарах завертає, просто тут у неї занижена подвісочка, отак. Така супер тачіла. У нас така бомбова оперська. Валимо. І сразу кажу, та машина за 150к, походу, криптовалюти, вот. Зараз летимо. Я люблю на всяких цих бомбових тачках хасанити. Отак, ми з Нікітою прокачуємо постійно. Якщо ви, друзі, не знаєте, хто такий Нікіта, то обов'язково підіть на мій канал і подивіться. Вот. Та що цю машину так завертає? Вот наш автосалончик. Ми вже до нього доїхаємо. І зараз будемо купляти ту Тойоту. Може, некоторі думають, що вона за донат, но вона не за донат. А я сама ж думав, що вона за донат. Я був в магазі, тут, типа, ну цьому автосалончику. І обов'язково, друзі, ми ще й з вами купимо оцю тачку. Але не сьогодні, типа, у нас стоїть 280, у нас є 300, 324. Вот. Ми будемо сьогодні прокачувати оцю бестію. Купляємо за 160, а вона 160 стоїть. Що, друзі, перше впечатлення, я ще його не можу сказати. Ні, ну як, тачка така бомбова. За такий обичненький. Не що таке прям, я би і не сказав, прям таке, така вау, прямо щось таке. Так, обична машина. Вот, обична.
Ну і все, друзі, от напишіть в коментарях, як це машина називається. Toyota Prado, походу, я не знаю, чесно. Але як на перший раз розгониться шикардосно. Музончик можна підключити. Ну, коротше, ми з цим будемо розбиратися. Погнали, друзі, з вами в майстерню Саші. Будемо ставити номера, дісочки. Ну, дісочки і ті нормальні, а ну дайте. А, ні, дісочки якісь такі собі, чесно. Так, ну як для джипу вона ускоряється так нормасленько. Топе нормально, друзі. Так, погнали. Друзі, дуже дякую за 318 підписників. Так, поїхали з вами, друзі. Валимо 100, 150-ку. Так, давайте на місць заїдемо, бо там копи, щоб не тормозити, а нам треба бистренько з вами доїхати. Фотканулися по шикардосі. Отак. Дерево, не мішай. Нет! Так, фух. Интересно, вона, походу, спавниться у старому місті. Да. Походу, да. Бо просто в мене новому є свободні, типу, гаражі. Але я так поняла, вона хоче ігра заповнити старе місто. Так, бо ти не мішай по-братськи. Так, поїхали. Ми сьогодні детально не будемо її прокачувати, бо я не бачу смислу. Так, поїхали, друзі. Я не знаю вообще, чого так довго хасане ця машина. Вона дуже тяжко набирає швидкість. Так, поїхали, друзі. А ми. <laughs> А якось так. Їдемо 160, а, 9 передач, що на 9 передач щось дуже у нас слабо їде. 10 даже, ого, капець. Ну, для 10 передач в 160 км вона дуже слабенько їде. Чекайте. Що за баги вообще? Що за баги, я не понимаю. Так, поїхали. Там восьма, то дев'ята, то перша, то мільйонарда передача. Суньтеся, бо ти вообще на грузаку всіх позносю. Вообще всі по сторонам розійшлися, бо тут нереально управляти ним. Так, поїхали. Просто дріфтусіку піднавалимо. Ой, що за бестія вообще. Так, давайте в колір сразу зайдемо сходу. Колір. Тут якісь роботи вообще працюють, я не знаю вообще, що тут за роботяги. Сразу, давайте чорний димок. Чорний, прям такий чорний димок. Тонер. Сразу сходу чорний. Колір за 100К уліпили. Ну, кажуть, що я не буду тратити 100К. Це не обговорюється. Як би його зробити? Зелений, ні? А потім буде і чорний, так і є. Або чекайте. Ні, ну це реально вже буде колхоз. Ну, це ще може бути. О, це прикольно. Давайте пусть буде. Я не хочу ставити вініли. Вот. Поїхали, ми тут вже з вами все зробили. Поїхали з вами у майстерню Сашулічки нашої. До нашого Саші. Так, поїхали. Зараз поїдемо в Неон магазин. Я, конечно, подивлюся, що там є. Ну, я взагалі не знаю, що там є. Там от такий сабвуфер і можу поміняти колір фар. Ну, зараз щось там вигадаємо, коротше.
Так, привіт, Саш! Привіт, Артем! Що, Саш, як тебе діла там? Давно я тебе не бачив. Та я був просто на відпочинку, Артем, все з кайфом. Ну да, понятно, понятно, Саш. І що, як ти бачиш, я би хотів прокачати оцього бомбову цю Тойоту. Да, без проблем з тобою прокачаємо, номерішки Артем Топ сходу з тобою поставимо. Ну да, Саш, поїхали, ти вже, походу, все знаєш, як робити. Ну да, Артем, я вже все у тебе знаю. Ну, понятно, понятно. Так, Артем Топ. Артем Топ. Так, чекайте. А, уже нельзя. Більше. Артем Топ, номера до упору вообще. Все з кайфом. Так, нам треба колеса поміняти. Якісь бомбові. Сходу ставимо ці. Да, друзі. Все. Все, Саш, пока. Пока, Артем. Так, погнали, друзі, у наш неон магазин. Так, погнали. Ні, ну вообще колеса єма просто імбові. Прям сюди вписується, що капець. Погнали, друзі, з вами в неон магазин. Так, вообще бомбово виглядає. Ця машина на цих штампах, вообще так можна сказати. Так, сюди йдемо. І ви мене може запитаєте, чого я, типа, не прокачую машини в новому місті. Через те, що там все розкидано просто. І от і все. Так, що по буферу? Ні, ну КП, ну ми, конечно, сюди не будемо ставити. Неончик, наш неончик. Применить я не хочу неон. Вообще я. Так. Що я хотів би? Ні, ну у нас є. А, ну, по-братськи рекламка. Ні, не хочу. Ну туди неон, соне, соне вообще. Так, друзі, я, конечно, пошутив, що ми будемо в штампах. Штампи тут вообще ні до чого смотряться. Ну от самі согласитесь. Бачите? Які штампики. Ну, в принципі, та ні, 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 ні. Якесь барахло виглядає, барахло. Так, погнали, друзі, трандулет отак. Я би сказав. Все, як на таку тачку можна поставити штампи? Так, Саша буде в шоці, звісно. Так, Саша, привіт опять. Я просто по приколу поставив штампи. Та я так і поняв, Артем. Такс. Ну що тут можна по дисках? Давайте, може, подивимося якісь. Гарнюні, отак якісь. Ні, ну це точно ні. Я прям не знаю даже, які. Ну, це ні, це від ламби Уруса, це понятно, що це від ламби Уруса. Ну, може, ці. Ну, якщо до цих, то треба подвесочку піднижати. Так.
О, ті прям описуються. Так, давайте з вами, що я хотів. Подвісочку. О, да. А як вона може бути взагалі завелика ця подвісочка? А ну, посмотрим. О, капець! Він буде самий, походу, проходимий внедорожник, не знаю, на світі. Так, чекайте. Секундочку, якщо я тако поставлю. О, ну він так гарно смотриться, кстати. Секундочку. Ні, він реально гарно так смотриться. Ні, ну чекайте, давайте хоч чуть-чуть зад перепіднімемо. О. Все, так, і подивимося, чи у нас подвіску дергати не буде. Так, ламба двері, що у нас по ламбі двері? Ні, ну це взагалі я не знаю, що це за анаконда. Так, друзі. Давайте виходимо з цього супер магаза. Ой, то есть майстерні. Пока, Саш, пока, Артемон. Що? Друзі, перше кодове слово буде грузак топ. Так, чекайте, друзі, подвеску не холітає. Надо на скорості проїхати чуть-чуть. А ну. Ні, нормас. Що, друзі, можу сказати? Друге кодове слово наше буде Саша Топ. Просто Саша Топ. Що, друзі, можу сказати, кому цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому все. Всім пока!